Так, Микола завітав в місто Луцьк, побачить, як будуються волинські, точніше луцькі церкви. Сьогодні показуємо рованці, так?
Так.
На наступний раз ти маєш приїхати трохи раніше, якось, ну, по баню зробимо.
Рованці, я так поняв, Рованці в Луцьку це те саме, що кажуть, Бердичів біля Києва. Це кажуть, той Київ, що біля Бердичева.
<laughs> Ні, ну але ми тебе, ми тебе ще зводимо, ще Віфань, Віфанію покаже.
Це так само Луцьк біля, біля Рованців, так?
Ну. Але бач.
Я, я, я приїхав, все поняв. Так.
Та ти глянь, що то хлопці купили. Не всі зрозуміють, але хто треба, то зрозумів. Правда?
Гарний фасад, гарний фасад.
Гарний буде фасад, білий, світлий.
Я так розумію, краще буде, як спасіння.
Ну, коли він в піддонах, коли він в піддонах, ще це тут можна, можна і не зрозуміти.
Краще
А коли вже він буде виложений в стіну, вже десь прийде бригада, вже, в принципі, вони збирають, комплектують бригаду, бо тут треба
Скільки тут тисяч цегли? Гляньте, скільки тут буде.
сто тисяч чотириста сорок штук купимо.
сто тисяч, це треба поділити на п'ятдесят вісім, скільки у нас буде квадратів? Заради цікавості. Скільки то? п'ятсот двадцять квадратів?
Де більше?
п'ять
Ні.
Де? Ти що?
А ну, візьми, почекай.
тисяч.
А, п'ять тисяч, ні.
Ні, ні, більше, півтори тисячі квадратів.
Ні. А ну, сто тисяч цегли поділи на п'ятдесят вісім, бо це...
Та більше як п'ятсот квадратів.
А ну, ні, да, ти щось неправильно сказав. І...
Е, ні, ні, чекай, чекай, сто
Ні.
От бачите, колір дуже гарний.
ділимо.
На п'ятдесят вісім.
п'ятдесят вісім штук, так?
Да, в квадраті, так. Да. тисяча сімсот квадратів. Коротше, тисяча там вісімсот квадратів буде.
Ну, може, менше десь.
Цегли. Ну да, це, це, це тільки кладки чисто. Якщо з вікнами тут буде за дві, ще й більше.
Ну, то вже там.
Да.
Каже, скільки буде, то вже точніше потім скажуть.
Ясно. Ну йдемо, покажемо, я навіть всередині там ще не був.
Рахунок це.